Доброго дня! Сьогодні з вами в студії Ніна Білаш.
Та Олександр Благий. Це підсумки тижня, і ми розпочинаємо. Революція гідності дала поштовх для творчості багатьом.
Особливо вражають своєю винахідливістю музиканти.
Думаю, уже багато хто чув і переглядав рок-версію гімну України у виконанні харків'янина Микити Рябченка.
Якщо ні, прямо зараз відео в ефірі УАД ТВ. Цьогорічна студентська ліга ка ве ка особлива. Організатори вирішили провести скорочений сезон.
Учасники фестивалю, де вперше команди беруть участь, автоматично стали півфіналістами. Однак у фінал пройшли лише шість команд із двадцяти трьох.
З гордістю можемо сказати, дві з яких з Української академії друкарства. Хіба це не досягнення? Як жартували КВНщики, бачив Юра Кокотюха.
Доброго дня! Ми знаходимося біля Палацу культури імені Гната Хоткевича, де відбувається півфінал студентської ліги ка ве ен. Цього року організатори вирішили провести скорочений конкурс, і всі чвертьфіналісти попадають зразу в півфінал. Цікаво, що ж там буде? Йдемте подивимося.
восьмого-дев'ятого квітня відбулися змагання студентської ліги ка ве ен, в яких взяли участь двадцять три команди. Українську академію друкарства представили дві команди – Федоров і збірна людей. Команда Федоров в цьому сезоні була на висоті. Дівчата добре продумали концепцію гри, були написані хороші жарти і професійно виконані постановки. Тому вихід у фінал був цілком заслужений.
Е, так, дівчата, хто з вас головна?
А, ну, взагалі-то в нас тут головних немає, адже ми всі разом пишемо жарти, тому кожен член нашої команди якби по-сво- по-своєму особливий і по-своєму головний в кожній ролі.
Вас е, знають як дівчат чорного гумору. Сьогодні щось буде такого плану?
Сьогодні не можна показувати такий гумор, але ми вас запрошуємо на е, гумор-проект «Ай смішно». Там буде чорний гумор. двадцять третього квітня.
двадцять третього.
Ще одна команда Української академії друкарства, яка потрапила у фінал, це збірна людей. Команда дуже талановита і харизматична. Вони порвали своїми жартами глядачів і журі. Побажаємо нашим учасникам побільше креативу, фантазій і, звісно, перемоги.
Ну як у вас е, настрій після двох конкурсів?
Ну, чесно, чудовий такий получився. Ми не очікували, що так виступимо. Всі команди дуже сильні, всі готувалися, а в нас був явно слабіший виступ. Хоча публіка нас зрозуміла. Хотіли би щось пожартувати, але ми без сценарію не вміємо нормально жартувати, тому просто так. КВНщики поза КВНом – це сумні люди. Мене от дівчина кинула.
Він це говорить всім просто. Привіт. Слухай, а ти що не знаєш, мене дівчина кинула?
А тепер він сказав це на телебачення, щоб з'явився, типа.
Е, саме ти. Можливо, ти зараз, в тебе немає хлопця, і ти хочеш зі мною познайомитися. Я хочу познайомитися з тобою. Дякую. У мене нуль дев'яносто три, нуль дев'яносто три, чувак. нуль дев'яносто три, сім вісім три, п'ять нуль, зірочка, зірочка.
Live і на даний.
Що тут, що можна ще додати? Ми бажаємо успіху усім командам, незалежно від того, програють вони нам чи ні. Займемо ми своє, так, ми, як сказав один відомий КВНщик, ми не хочемо виграти і зайняти перше місце. Ми хочемо зайняти те місце, щоб всі команди були під нами.
Вітаємо команду Федоров та збірну людей з перемогою!
А уже чотирнадцятого травня, як завжди, у палаці Хоткевича відбудуться фінальні ігри студліги ка ве ка.
Підтримай своїх, прийди на гру!
Студенти академії не припиняють дивувати своїми спортивними перемогами.
десятого квітня завершився відкритий турнір Української академії друкарства з настільного тенісу.
Гравці показали сильну та продуману гру.
Результати турніру дивимось у сюжеті.
десятого квітня завершився відкритий турнір чоловічої і жіночої ліги Української академії друкарства з настільного тенісу. Учасники показали високий рівень підготовки, сплановану стратегію гри, уміння відстежувати м'ячі і прораховувати удари. Компетентне журі оцінило успішні виступи команд. Вітаємо переможців та зичимо подальших успіхів!
Ну, до змагання готувалася не так довго через те, що я новичок, так як я е, граю теніс е, з першого курсу. Перемогу я не дуже розчитую, так як е, я не так професійно граю, як інші дівчата, але можна сподіватися на краще.
Ну, ми напружено тренувалися протягом цілого року. У нас щоденні тренування, е, крім суботи і неділі. Відповідно, студенти, які хочуть досягти успіху, тренуються майже кожного дня. Ну і результат е, помітно зразу.
Чи сильні суперники тобі попалися?
Звісно, що сильні. Кожна з дівчат по-своєму і грає, має свою техніку. І до, не, до кожної з дівчат, звісно, що потрібно підбирати е, певний стиль.
Минулого тижня сто п'ятдесят стажерів у рамках програми «Перший кар'єрний крок» отримали довгоочікувані дипломи.
Як відбувались урочистості далі?
Минулого тижня у великій сесійній залі міської ради відбулося нагородження учасників програми «Перший кар'єрний крок». На початку урочистості до студентів звернулася із настановчими словами Галина Бурдун, керівник програми стажування. Привітати випускників прийшов спеціально запрошений гість – віцеректор Українського католицького університету у Львові Мирослав Маринович. Під час своєї промови під назвою «Виклики сьогодення. Майдан і Крим та українське суспільство» він наголосив, що саме молодь повинна будувати нову Україну. Опісля усі сто п'ятдесят випускників отримали довгоочікувані дипломи. Студенти діляться лише найкращими враженнями. На завершення усі дружньо зробили пам'ятне фото.
З двору у мультизал. Досить киснути, час займатися спортом.
Покататися на каяках, полазити на скеледромі, пострибати на батутах, навчитись танцювати хіп-хоп, стати паркуристом тепер можна у новому соціальному мультизалі. І майже безкоштовно.
Що це за дивозал? Дивимось!
Що це за мультизал на Погулянці? Поблизу парку Погулянка відкрився перший соціальний мультизал на базі спортивно-туристичного клубу «Манівці». Керівництво клубу говорить, жодної комерції, просять лише п'ятдесят гривень за місяць для першонеобхідних речей – води, світла, закупівлю нового обладнання для тренувань. На урочисте відкриття залу прийшли показати свої вміння постійні відвідувачі клубу, а серед них можна зустріти як і малюків, так і дорослих.
Як тобі пригається?
Е, добре, я вже ну, давно ходжу на паркур. Мені це дуже легко.
Незалежно від віку, кожен знайде тут заняття до вподоби. Тому він і мульти, що тільки в ньому і немає. Скеледром для альпіністів, батути для акробатів, навіть величезна яма з поролонових кубиків для дітлахів. Також опанувати тут можна сучасні види танцю – хіп-хоп та брейк-данс та японське бойове мистецтво дзюдо.
Ми ж хотіли створити організацію, яка об'єднана не якимсь конкретним видом спорту, а загалом фізичною культурою. Ну і крім того, коли до мене зверталися люди, які мають статус майстра спорту міжнародного класу, я сам майстер спорту, і кажуть, що в нас, по суті, у Львові залишилися варіанти або зал качальний, або в кращому разі плавання. І то, в принципі, це не дешеве заняття. Я не вірив, що я зможу знайти кошти, власне, під цю, під цю ідею. Вони не до кінця ще знайдені. Це проект реалізований на сімдесят відсотків від своєї, ну, ну, масштабної якби, картинки. Але тим не менше, це секції стартанули, ми вже почали е, займатися, і я думаю, що все вдалося.
У літній період на дворі зводять металеві конструкції для паркуристів, на яких вони вдосконалюють свої вміння стрибати. Хочете вправно веслувати? Займіться туристичним веслуванням. Плавання на каяках, або, як у народі кажуть, на байдарках, обов'язково принесе вам масу задоволення. Жити спортивно круто, чи не так? Ніна Білаш, Віталій Конарєв, Сергій Грищук, УАД ТВ.
Схід і захід разом. Як ми літали у Донецьк?
Команда УАД ТВ підготувала для вас легендарний третій спецвипуск. Дивимося, коментуємо на нашому каналі на YouTube.
Увага, прихильники Student Like You! Уже з наступного тижня ви зможете переглядати Student Like You у статусі окремої програми на УАД ТВ.
Харизматичний Костя буде дивувати своїми новими історіями щосереди. І наостанок підписуйтесь на наш канал на YouTube та долучайтесь до групи ВКонтакті.
Команда УАД ТВ працює, щоб ви були завжди в курсі подій. Інформаційний простір Академії у нас під прицілом.
З вами у студії були Ніна Білаш
Та Олександр Благий. Побачимось!